Всім привіт! Ну що, настав час для першої великої книжкової розпаковки в цьому році. Ще не пройшло і півмісяця, а у мене вже дуже багато новинок. Почнемо. Ну і почну я з посилки від Vivatbook. Тут у нас лише одненька книга. Це новенький комікс від Вікторії Шваб. І так як я просто в захваті залишилась від Аді Лерю, я просто мала придбати цей комікс. Подивіться на нього. Просто подивіться, який він крутий. Дуже гарно виглядає, дуже яскраві кольори, все так якісно. Так, ідемо далі. Наступна посилка у мене від Якабу. Тут у мене книги англійською мовою. Мають бути. Я сподіваюся, що мені прислали те, що я замовила. Тут у мене дві книги від авторки, про яку я говорила, що хочу більше познайомитися з її творами у цьому році, щоб скласти більш яскраву думку про неї, тому що одна її книга мені дуже не сподобалась, а одна сподобалась. Це книги Колін Гувер, Verity і Ugly Love. Так. Я знаю, що Verity є в українському перекладі, Ugly Love, здається, також збираються перекладати ер ем, якщо я не помиляюсь, чи вони її не перекладають, ну, неважливо. Але я люблю такі книги читати саме англійською, тому що вони дуже легкі і, знаєте, так розбавляє, коли ти переключаєшся з української на англійську. Тому я замовила, я побачила, що вони є в наявності на Якабу, ще й там ціна була досить таки приємна, здається, чотириста п'ятдесят — чотириста шістдесят гривень за книгу. Це приємна ціна для книг англійською, тому... І ось так вони поближче виглядають. Я знаю, що Verity – це досить така специфічна історія, це не просто романчик, це щось більш жорстке. Ugly Love має дуже різноманітні відгуки від того, що це найкраща книга Колін Гувер, до того, що це просто найгірша книга е- <laughs> на просторах буктоку. Тому подивимось. Так, ну і остання посилка у мене від книгарні Є. Я там покрутила колесо, <laughs> отримала знижку тридцять п'ять відсотків і така, ну, блін, треба замовити. Тут більше всього книг. Не те, щоб дуже багато, але... Тут у мене не ті книги, що я прям планувала купувати в цьому році, але була знижка, і я подумала, ну, а чому би ні, чому б не придбати саме ці книги? Деякі з них я давно хотіла прочитати. Так. Тут у мене чотири книги. Що, я вже сама забула, що я замовила, якщо чесно. Перша книга – це «Парфуми» Патріка Зюскінда. Багато хто знає її як «Парфюмер», в нашому перекладі «Парфуми». І я, я так зраділа, коли побачила, що вона є в наявності українською мовою. Тому що я закохалася в цю книгу, коли ще була у школі, у класі дев'ятому, здається, я просто випадково її побачила у шкільній бібліотеці, прочитала першу сторінку і така: Ну, і все. І потім я купила собі екземпляр, на жаль, він був російською від Азбуки Класика. І тоді я просто його всюди з собою носила, я його перечитувала, я потім переїздила там в Київ, переїздила в Китай, і всюди цей екземпляр парфюмера був зі мною, тому що ця книга мені дуже подобалась. Потім, на жаль, та книга вже потрьопана, вона <laughs> залишилась в Китаї, і я дуже сумувала, що я не можу придбати її українською. Колись було старе видання, воно вже давно закінчилось, і я не думала, що його перевидадуть. Але його перевидали, і я... Я дуже люблю цю історію. Вона трохи специфічна, вона не для всіх, мені здається, бо така вона в деяких моментах неприємна. Але я кохаю, я дуже хочу перечитати її саме українською. Далі у нас «Пасажири». Це книга Джона Марса. Е, у мене є відео, де я читаю його іншу книгу «Осуджені» за день. Мені вона дуже сподобалась. Це така, типу, антиутопія, трилер. Вона дуже швидко і цікаво читається. І це також е, дуже по анотації прикольна книга. Зараз вам прочитаю, <clears throat> прочитаю анотацію вам. Недалеке майбутнє у Великобританії. Безпілотні автомобілі замінили традиційні транспортні засоби. Приємне благо прогресу. Одного весняного ранку восьмеро людей сідають в автівки, запрограмовані на певний пункт призначення. Вони впевнені, що безперешкодно дістануться до визначеного місця. Проте жоден із них не підозрює, що, зачинивши дверцята, автомобіль перетворить їх на своїх бранців. Несподівано маршрут слід... слідування прокладається у невідомому напрямку, і таємничий хакер повідомляє пасажирів, що всі вони незабаром помруть. Водночас викрадач встановлює контроль над соціальними мережами задля початку трансляції на весь світ бурхливої реакції пасажирів. Згодом хакер оголошує, що глядачі можуть брати участь у голосуванні, хто залишиться живим, а кому судилося того. Тієї миті трагедія перетворюється на всесвітній кривавий тоталізатор. Коротше, дуже інтригує. Так, що тут у мене ще? Володар мух. Це теж антиутопія, наскільки я знаю. І я дуже люблю такі книги. І саме ця, вона дуже популярна, це класика, я її не читала і хочу дуже прочитати. Я обожнюю такий жанр. Якщо хтось вже читав, скажіть, як вам, тому що я також чула різні відгуки, комусь вона здавалась дуже дивною і неприємною. Якщо коротко, щоб не перечитувати анотацію, тут про те, як після авіатрощі група дітей опиняється на безлюдному острові, і вони намагаються встановити якесь суспільство, якісь правила, і, коротше, як діти почали встановлювати свої правила життя і до чого це призвело. І остання книга «За лаштунками імперії». Ну, про цю книгу, напевно, всі знають, і всі її дуже радять читати, особливо в наш час, це дуже цікаво. Есеї про українсько-російсько культурні відносини. Я знаю, що вона цікава, я знаю, що її варто прочитати, тому замовила, дуже давно її хотіла. Пам'ятаю завжди, коли я нарешті хотіла, так зараз піду і все, куплю цю книгу, її ніколи не була в наявності на сайтах, тому коли я побачила, що вона знову в наявності у книгарні є, я така, треба брати. Ну що, це були всі мої книжкові покупки, які я встигла зробити в цьому місяці. Поки що я нічого не планую більше купувати, але Там ще мають деякі новинки вийти, тому подивимось. Пишіть, скільки книг ви вже встигли придбати цього року. Я сподіваюся, що я не одна придбала вже, блін, так багато книг. Хоча це насправді це і небагато, я так думаю. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам було хоч трохи цікаво разом зі мною розпаковувати мої книги. І що вам сподобався такий формат. Тому я чекаю на ваші коментарі про кількість книг, які ви вже придбали цього року. І побачимось в наступному відео.